Вітаю вас на каналі УТР. В ефірі програма "Європейська Україна". Трудовий стаж багатьох українських заробітчан, як офіційних, так і нелегалів, десяток років. Але повертатися на батьківщину вони не поспішають. Чому так відбувається? Відповіді на ці запитання ми і спробуємо знайти сьогодні разом. Гість нашої студії – член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя, народний депутат України Руслан Сидорович. Пане Руслане, я вас вітаю та рада бачити у нашій студії.
Доброго дня.
За офіційними даними, лише у минулому році на роботу в інші країни виїхало понад 50 тисяч українців. Цифра доволі велика. Чому так трапляється?
Ну, я думаю, насправді мова йде не про 50 тисяч. Я думаю, що реально мова йде про набагато більші цифри, і вони можуть бути більшими в рази.
Це за офіційними даними.
Так, це лише за офіційними. Ми ж прекрасно розуміємо, що реальна ця цифра є набагато вища. Чому так відбувається? Відповідь насправді є дуже проста. Причин є декілька. Це відсутність роботи в Україні, це є низькі заробітні плати на рідних теренах і необхідність забезпечувати свої сім'ї. Що найприкріше, що поряд з людьми, які не володіють якимись високими технологіями і не працюють в інтелектуальній сфері, виїжджають так само люди, які працюють в науці. Тобто фактично ми маємо так само велику проблему – це втрату нашого інтелекту. І безумовно, що ми зобов'язані просто припинити цей потік і повернути наших громадян до своєї рідної країни.
А в Росію, до речі, зараз Росія веде проти нас війну справжню, виїхало в минулому році майже 20 тисяч українців.
Проблема з українських заробітчан, наскільки я чув від тих людей, яких я знаю, в тому, що відношення до навіть російськомовних громадян з України зараз є дуже погане, і інколи вони просто ризикують не тільки здоров'ям, фактично і життям. І тому, звичайно, люди намагаються змінювати свій вектор на інші країни.
Експерти вважають, що це в першу чергу пов'язано з ситуацією.
Безумовно, що сьогоднішній конфлікт між нашими державами, він впливає на відношення громадян Російської Федерації до наших громадян. Той загальний стан такої істерії, я це інакше назвати не можу, який на сьогоднішній день панує в Росії, це ця атмосфера ненависті абсолютно до усього українського або такого, що походить з держави Україна, він екстраполюється на абсолютно усіх.
Або має певне відношення.
Якщо раніше східний та західний напрямок були майже однаковими, то зараз все-таки наші українські співвітчизники рухаються в бік Європи. Які країни є найбільш привабливими?
Ну, наскільки я володію інформацією, то найбільша кількість наших громадян виїжджає на роботу в Польщу, Італію, Грецію, Іспанію, Португалію. Українські громади в цих країнах є насправді дуже великими. І почасти наші громадяни там знаходять навіть свою нову батьківщину.
Залишила Україну тяжко. Приїхала, тому що роботи не мала, чоловік теж не мав. І приїхала я сюди на тяжкий хліб. Але коли приїхала, дуже плакала за своїми діточками. Коли дзвонила до своєї дитини, вона завжди плакала, ридала. Я заробляла тяжко ці гроші і завжди говорила: дитино, ці гроші то є золото.
Так Бог покерував завдяки нашим молитвам, що ми маємо можливість тут зібратися разом, маємо місце, де молитися разом, тому що ми маємо потребу, велику потребу в моральній і духовній підтримці.
Серце розривається, але наше місце не тут, ми повинні бути вдома, аби ви знали, що ми уважно слідкуємо за подіями, які відбуваються в Україні, і кожному болить серце. Ми всі готові в будь-який момент покинути Італію, Європу і виїхати туди на допомогу нашим людям, щоб ви знали.
До честі нашої діаспори можна сказати, що вона все ж таки тримається доволі так разом, зустрічається на свята, і вони не забувають своєї батьківщини. Разом з тим, знаєте, як кажуть, що інколи любити краще на відстані, на превеликий жаль, ці люди вибирають власне любов до своєї батьківщини на відстані. Тому що Україна, на превеликий жаль, до своїх громадян, незалежно від національності, усіх 24 роки була не матір'ю, а мачухою. Ми повинні міняти відношення нашої держави, тому що не тільки проблема коштів, тому що, безумовно, це теж є дуже вагомим аргументом. Ми, наприклад, звикли вважати, що зарплати в таких країнах, як Китай і В'єтнам, є низькими. А на сьогоднішній день середня заробітна плата на виробничих підприємствах в Китаї є в 4 рази вища, ніж в Україні, а в В'єтнамі в 1,5 рази. У В'єтнамі. Це та країна, яку ми звикли вважати як якоюсь там відсталою і забитою.
А от наскільки юридично захищеними є наші громадяни, коли вони потрапляють за кордон, навіть у пошуках праці? Адже загалом вони залишаються наодинці, немає ніяких ні родичів, ні певної юридичної підтримки. Жінки дуже часто потрапляють в сексуальне рабство.
Жінки потрапляють в сексуальне рабство, чоловіки потрапляють в інше трудове рабство.
Проблема легального статусу, звичайно, є дуже великою. Звичайно, ті, хто виїжджають на легальну роботу, вони таких проблем здебільшого не мають, хоча теж випадки є різні. Але ми ж розуміємо, що більша частина наших громадян їде нелегально. І в даному випадку потрібно говорити не тільки про міжнародне закордонне заробітчанство, потрібно ще пам'ятати, що в Україні існує колосальна проблема внутрішньодержавного заробітчанства і трудової міграції всередині країни. Якщо раніше ми мали більше трудової міграції, можливо, з заходу України на Київщину, на будівельні роботи, на якісь такого різноробочого стилю, на сьогоднішній день у зв'язку з бойовими діями на Сході є величезний потік мігрантів зі Сходу. І ці особи, ці люди, наші громадяни, дуже часто опиняються на території своєї рідної держави, не виїжджаючи кудись за її межі у трудовому рабстві. Нескладно проїхатися по Київській області, а деколи й не треба виїжджати за межі міста Києва, для того, щоб побачити, в яких жахливих умовах і без найменших прав живуть наші громадяни тут поруч. Ці громадяни живуть в бараках, вони, ну, не всі, але велика кількість. Вони позбавлені так само виборчого права. Тому що розказували мені історію про те, як особи, бажаючи скористатися своїм виборчим правом на останніх парламентських виборах, вони не змогли свого зреалізувати, тому що їх роботодавець не відпустив. Та сама проблема є в наших громадян і за кордоном, тому що там проблема ще більша, тому що для того, щоб проголосувати, він має з'явитися в консульську установу. Для того, щоб з'явитися в консульську установу, зреалізувати своє виборче право, він має зареєструватися на постійне місце проживання.
А чи існує певна інформація, якщо такі жахливі події трапляються все ж таки в житті людини, куди потрібно звертатися і де її можна знайти?
Якщо ми говоримо про якусь халепу, в яку потрапляє український громадянин за кордоном, це в першу чергу консульська установа і, безумовно, правоохоронні органи відповідної країни. Якщо ми говоримо про якісь подібні ситуації на території України, то це, безумовно, є правоохоронні органи. Разом з тим, сама законодавча система, сама законодавча база захисту прав таких заробітчан, вона є невідпрацьованою і вона потребує дуже серйозного доопрацювання. Ми збираємося цю проблему серйозно вивчити і напрацювати такий пакет змін до законодавства, щоб, власне, наші громадяни як за кордоном, так і всередині мали ефективні, реальні дієві механізми захисту своїх прав. Адже нас нерідко виходить так, що приймається чи якийсь закон, чи якийсь інший нормативно-правовий акт з хорошою насправді ідеєю, але який є непродуманий в плані його реалізації.
Недосконалий.
Він не має механізму свого виконання. Тут дуже важливо, щоб кожен закон, який ми приймаємо, він міг більш якісніше врегулювати ті суспільні відносини, які він має відрегулювати. І тому ми цією проблемою займемося. Я думаю, що ще до кінця завершення цієї сесії напрацюємо якусь, принаймні, бодай концепцію, бо ця проблема взагалі в нас випала з уваги держави.
Якщо говорити про переселенців з зони АТО, ми вже згадували про те, як їм важко, але все ж таки, наскільки їм можливо допомогти працевлаштуватися?
Проблема є з переселенцями з зони АТО, проблема так само є з нашими бійцями. Вирішити цю проблему на рівні громадських організацій, волонтерських організацій, так як це зараз спробують робити, є неможливо. Потрібна державна підтримка. Державна підтримка повинна полягати в цілому ряді заходів, тому що в першу чергу людям потрібно створювати умови, при яких вони зможуть ставати на якийсь такий квазіоблік, тому що, звичайно, ми не можемо говорити про там якусь постійну реєстрацію. Ну, маю велике сподівання, що все ж таки ми повернемо ті території, так?
Але сьогодні їм же потрібно працювати.
Але сьогодні їм потрібно десь, не тільки їм потрібно десь жити, і потрібно десь, і потрібно десь працювати.
Це перш за все.
Дітям потрібно десь навчатися. Ще одна проблема, з якою стикнулися з, скажімо, як нас називають внутрішньо мігрантами, реально біженцями зі Сходу, з дітьми, це неможливість, власне, навчання. Ми розпрацьовуємо зараз програму, можливо, можна було би запустити дистанційного навчання. Тому що десь школи переповнені, десь просто не беруть дітей без прописки, і ну, цю проблему теж потрібно вирішувати.
Я знаю, що зараз обговорюється ідея створення так званих шкіл тимчасових на базі ЖЕКів та дитячих садочків.
Вирішення цієї проблеми, воно повинно бути багатовекторним. Тобто це воно повинно бути у всіх напрямках.
У всіх напрямках.
Це створення якихось, ну, умовно, спецшкіл, тобто, можливо, там невеликих на якихось там територіях там компактних поселень наших внутрішніх мігрантів. Це, як я вже казав, і дистанційне навчання. До речі, питання дистанційного навчання, воно в нас взагалі в країні є, по суті, поза зоною уваги. Разом з тим, якщо дитина в стані опановувати відповідні предмети в дистанційному режимі і лише потім складати контрольні роботи і в такий спосіб отримувати атестати, то не потрібно позбавляти дітей такої можливості. Якщо ця дитина здатна осягнути шкільні предмети, перебуваючи за кордоном, я теж тут не бачу абсолютно жодного криміналу.
Я знаю, що наші заробітчани з усього світу допомагають переселенцям та бійцям з зони АТО.
Передають з Іспанії, передають з Італії, передають з Німеччини, передають з Польщі, передають зі Сполучених Штатів. Мої друзі, які займаються допомогою як нашим переселенцям, так і бійцям, розказують інколи навіть такі кумедні випадки, коли в Штатах просто купити зброю, то пропонують передавати там чуть не ракетні установки.
І наостанок нашої розмови, що потрібно зробити нашій державі, щоб наші українські спеціалісти залишалися працювати тут?
Для того потрібно створювати умови, при яких робота буде цінуватися в Україні. Для того потрібно створювати так само умови, власне, для підприємств, де особливо зможе створюватися продукти з високою додатковою вартістю. В такий спосіб ми і вернемо спеціалістів в Україну, і збільшимо ВВП нашої країни.
Я дякую вам за таку цікаву та відверту розмову. А нашим телеглядачам нагадую, що це була програма "Європейська Україна". Залишайтеся з нами, і нехай все буде добре.